24 березня Кам'янське в останній шлях проводжало двох героїв, котрі віддали життя заради майбутнього своєї країни. Кам'янчанин Микола Володимирович Новосад, старший солдат, загинув 20 березня. Він був досвідченим військовим. Протягом 2015-16 років перебував у зоні бойових дій, а від початку російсько-української війни знову пішов на передову. Вже цього літа Микола Володимирович мав справити 60-річний ювілей. Та війна передчасно обірвала його життя, залишивши родину без люблячого чоловіка, батька, дідуся. Поховали військового на цвинтарі по вулиці Романківській. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого. Прощалися весняного дня і зі ще одним військовим із нашого міста – Максимом Баранніком. Життєрадісний, компанійський, дружній, добрий. Його життя обірвалося у віці 33 років. Старший солдат Максим Бараннік загинув 18 березня, захищаючи свою землю від окупантів. Воїна поховали на Алеї Слави військового кладовища на Соцмісті. Чоловіки Кам'янського мужньо та безстрашно боронять країну, міняючи свої долі на користь батьківщини. Міський голова Андрій Білоусов від імені Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та від себе особисто висловив щирі співчуття обом родинам загиблих і зазначив, що у війні з загарбниками гинуть найкращі сини України.